Зараз після привітань команд ми розпочнемо знайомство зі складами. Ну і завдячуємо. Зараз Дідюнець вибігає вперед, робить передачу туди партнера і рахунок відкрито. Ось так швидко МХП відкриває рахунок на першій. Зараз Дідюнець вибігає вперед, робить Поліщук. Поліщук на Чебиряка, там витискають гравці МХП, удар! Небезпечно, Бородавкін пробивав. Кінь, Рябокінь зачепився, Семенов. Ліворуч на Шихова, Шихов, Поліщук проти нього, Шихов, момент. Івановський, потрібно блокувати цей удар, блокує. Олійник, праворуч Поліщук. Поліщук пробиває! Можна було добивати зараз Сиповцю, і там Дядюнець вдало. Шихов вперед, перехоплення Чебиряка, Сиповець. Зараз вихід Благодаті, Сиповець, 1-1! 1-1, Благодать зрівнює рахунок, Єгор Сиповець забиває. Шихов вперед, перехоплення Чебиряка, Сиповець. Зараз на Олійника, Олійник розвертається, Олійник і 2-1. 2-1, Благодать виходить вперед. Ну зараз здорово все зроблено. Зараз на Олійника, Олійник розвертається. Благодаті виходить з-під пресингу. Ліворуч, Сиповець. Ну і там Івановський, передача праворуч на Щура. Артем приймає. Прибирає під ліву, котить на Поліщука. Поліщук 3-1. 3-1, Андрій Поліщук. Івановський, передача праворуч на Щура. Артем приймає. Прибирає під ліву, котить на... Долітає м'яч до Пчинського, той прострілює. Грає на Семенова. Ліву ногу потрібно тримати. Восьмого номера МХП. Щур, ну як бачимо, ліво. Щур пробиває, Дядюнець рятує. Момент. Поліщук. Щур пробиває. Зараз хороший момент був у Благодаті Чебиряк. Щур на сітці! Який же гол забиває Артем Щур. 4-1. Поліщук. Щур пробиває. Зараз хороший момент був у Благодаті.
Праворуч Рибакінь. Джафаров. Джафаров пробиває, Кужелюк переводить на кутовий. Ігор Шихов буде виконувати подачу. Удар Семенова! Джафаров! Зараз Джафаров насправді зіграв як захисник. Він врятував від пропущеного Благодать. М'яч летів у ворота. Відповідь Благодаті Олійник. Олійник пробиває повз ворота. Хороший моряк обігрався з Івановським. Івановський праворуч, Чебиряк. Чебиряк забирає Колєснік. Дійсно, є майстри у Благодаті, які можуть миттєво покарати. Ну, один із них – це Сергій Степаненко. Яка передача Щура, Олійник! Олійник! Дмитро Колєснік рятує передачу. Ну, дійсно, талановитий гравець. Я думаю, що зовсім скоро ми побачимо момент. Олійник! 5-1! Іван Олійник виправляється передачею. Ну, дійсно, талановитий гравець. Я думаю, що зовсім скоро ми побачимо. Семенов, Джафаров. Джафаров ліворуч. Момент, Бородавкін. Кужелюк рятує. Рятує Віталій Кужелюк. І забиває зараз Кучинський. 5-2 стає рахунок. Ну, Чебиряк отримає жовту картку. Сергій Чебиряк. Момент відбирає. Зараз Поліщук можна пробивати. Не забиває Андрій Поліщук. На Чебиряка. Чебиряк. Чебиряк не вдається прокинути Бородавкіна. Момент. Шихов. Кужелюк. Кужелюк рятує. Ну зараз сейф від Віталія Кужелюк. Ліворуч Кучинський прострілює. Сиповець підпрацьовує, можна грати. Сиповець. Кульматицький, Семенов будуть розігрувати. Передача, удар вище воріт. Ну що, зараз небезпечний момент. Кучинський, передача на Шихова, Шихов. Шихов. Сиповець пробиває і м'яч в сітці. 6-2 стає рахунок. Єгор Сиповець. Кучинський, передача на Шихова, Шихов. Шихов. Удар Шихова вище воріт.
Ну і все. Поєдинок завершено.